Вітаю вас, друзі! В цьому випуску ми поговоримо про несподіваний поворот для США та країн Заходу, про різкі заяви Зеленського, а також про те, що Україна відкинула усі церемонії. Розпочнемо з того, що вчора президент України прибув до Сінгапуру з офіційним візитом. Він взяв участь у азійському саміті, де виступив з промовою. І на цій промові пролунали такі від нашого президента важливі меседжі, такі гучні заяви, які необхідно обов'язково процитувати та прокоментувати, тому що Україна змінює правила гри. По-перше, президент України заявив про те, що ніхто не має права вказувати нам, як має закінчитися ця війна. Він додав, що Трамп може стати президентом-лузером, якщо змусить Україну до капітуляції. Деякі так звані наші українські експерти критикують за це Зеленського, що буцімто це не дипломатична заява, що не варто було таке казати, що не потрібно бути таким відкритим, щирим, що це політика, дипломатія, такі мають бути підкилимні ігри та все інше. Проте, я хочу нагадати, що тиждень тому президент України також зробив гучну заяву. Він сказав прямо, що Путін або неадекватний, або мав певні домовленості з іншими країнами. І в такому разі тоді це повна зрада. Тобто глава нашої держави натякнув на можливий договорняк або як мінімум зелене світло для Путіна. І стосовно дипломатії, я скажу, що з дипломатією у нас точно все добре, тому що є ще одна заява від Зеленського про те, що Україна визнає і Ізраїль, і Палестину. І Україна запросила на саміт миру обидві країни. Тобто з дипломатією у нас все добре. І всі ті заяви, які робить президент України Зеленський, які робить наш глава МЗС Кулеба, прем'єр-міністр Шмигаль та інші високопосадовці, вони вивірені. І те, що ми зараз чуємо такі різкі заяви, це пряме свідчення того, що Україна демонструє і країнам-партнерам, країнам Заходу, і загалом всьому світу свою суб'єктність. І Україна каже прямо, що вона не буде більше прогинатися, що Україна не буде більше здійснювати таку підкилимну, лицемірну політику, і що часи змінилися. Я хочу нагадати не для того, щоб критикувати Порошенка, ні-ні, а нагадати про те, що було ще з початку російсько-української війни в 2014 році, як тоді діяла наша влада. Навіть на BBC писали, це новина від 25 вересня 2014 року, що Петро Порошенко, тодішній президент України, прямо заявляв, що нам не потрібна летальна зброя від Заходу, що Україні потрібна нелетальна військова допомога. Мова тоді йшла, за його словами, в першу чергу про засоби зв'язку.
І це при тому, що в цей же час тодішній прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк писав листи, прохання, наприклад, до Франції, що Франція продала Україні протикорабельні ракети «Екзосет», і Україна отримувала відмови. А Порошенко вимушений був розповідати, що нам не потрібна летальна зброя. Ну, як не потрібна? Крім того, тоді Порошенко говорив про те, навіть обіцяв замість Будапештського меморандуму підписати новий міжнародний договір. Тобто, таким чином, наша влада, вона посилала такі меседжі, що буцімто Захід Україні нічого не винен, що буцімто Будапештський меморандум – це не гарантії для України, Україна взагалі не має ні до кого ніяких претензій, що Україні не потрібне важке озброєння та все інше. Для чого це робилося? Ці такі заяви, вони лунали для того, щоб показати країнам Заходу, що Україна не буде робити різких заяв, таким чином не буде впливати і на рейтинг політиків в цих країнах. І чим це все обернулося? Обернулося тим, що жителі країн Заходу, виборці, я підкреслюю, що вони не знали, яка ситуація, вони до кінця не розуміли, що відбувається. А вже з початком повномасштабного вторгнення, коли ЗМІ по всьому світу підняли питання російської агресії, коли всі були в шоці, то тоді багато експертів говорили, піднімалося питання і так званих гарантій для України, цих договорників, Мінська-2, і це вплинуло загалом і на суспільну ситуацію, на політичну ситуацію. І ми пам'ятаємо, що тоді президент України Зеленський, він проводив таку, скажімо, прямо агресивну зовнішню політику. І тоді лунали претензії. Ми пам'ятаємо, зокрема, і україно-німецькі відносини в перші тижні війни. Ми пам'ятаємо, як німецький бізнес та й загалом німецькі політики, як вони важко приймали рішення. Але, зважаючи на те, що більшість громадян Німеччини, німців, що вони підтримували Україну, загалом політика Німеччини почала під тиском вже власних громадян змінюватись. Але, дивлячись на сьогоднішню таку геополітичну ситуацію, на рівень військової і фінансової підтримки України, і на те, що цей рівень є недостатнім, на ситуацію на фронті, на полі бою загалом, очевидно, що нам потрібно щось змінювати в міжнародній політиці, що знову потрібно підвищувати градус, що знову потрібно робити різкі заяви, і що така дипломатія мирного часу зараз не буде працювати. Тому я ще раз підкреслюю, наголошую, що політика наша, вона виважена, заяви виважені, що Україна, вона говорить на весь світ про свою суб'єктність, і Україна має свої власні інтереси, і жодна країна не повинна за рахунок українських інтересів пропонувати так званий мир. І ще я додам, Що сьогодні президент України Зеленський заявив прямо, що Китай допомагає РФ тиснути на інші країни, щоб вони не брали участь у саміті миру. Що Китай відмовляє інші країни їхати на саміт миру у Швейцарії. І що тут сказати щодо Китаю? Ми пам'ятаємо, і про це писали раніше в ЗМІ, експерти говорили, що Китай він веде таку небезпечну гру для України. Китай, з одного боку, зацікавлений в тому, щоб Російська Федерація, країна-агресор, щоб вона зберегла хоча б якийсь свій певний вплив, тому що це і голос в Радбезі ООН, це можлива така не те, що міжнародна, а дипломатична допомога в разі чого щодо Тайваню. І станом на сьогодні Китаю не потрібно, щоб Росія сильно ослабла. Але така політика Китаю, така небезпечна гра, ми бачимо, що це дуже шкодить Україні і загалом шкодить ситуації геополітичної стабільності у світі. І добре, що президент України Зеленський прямо на весь світ це каже, та ще й на Азійському форумі. Проте, не лише Китай, а й деякі інші країни намагаються якось проштовхувати свої ініціативи, щоб допомогти країні-агресору. Сьогодні є новини з Угорщини. ЗМІ повідомляють, що Орбан влаштував так званий марш миру у Будапешті. Звертаю вашу увагу, ось фотографія, ні війні. І в ЗМІ пишуть прямо, що Орбан хоче створити коаліцію миру, щоб закінчити війну в Україні. Він заявив про необхідність створити так звану коаліцію миру для закінчення війни на умовах Росії. Щодо Орбана, тут насправді нічого додати. Ми усі розуміємо і пам'ятаємо те, що були новини за 2 дні до повномасштабного вторгнення, що Угорщина приводила свої війська до бойової готовності, і що Угорщина навіть стягувала свої війська, і про що офіційно повідомляли угорські ЗМІ, до кордонів з Україною. Але, як би там не було, Україна і далі буде тиснути, мова йде про дипломатію, тому що правда на нашому боці, тому що нам потрібно пришвидшувати перемогу, наша дипломатія може бути більш різкою, але інших варіантів у нас немає. І я скажу, що це точно має спрацювати. Сьогодні є заява від прем'єр-міністра Італії Мелоні, яка повідомила, що президент України Зеленський візьме участь у саміті Великої Сімки в Італії. Цей саміт відбудеться з 13 по 15 червня на півдні Італії. І я хочу ще одну заяву сьогоднішнього Зеленського процитувати. Це те, що США мають дозволити Україні бити по Росії ракетами «Атакамс». На цьому саміті буде підніматися в тому числі і те питання, щоб Україна могла бити західною зброєю, зброєю від країн-партнерів по російських військових аеродромах. І мова йде не лише про ракети «Атакамс», мова йде і про французькі ракети крилаті «Скальп», мова йде і про британські ракети «Шторм Шедоу». Адже глава нашої держави декілька днів тому сказав прямо, що Україна не має дозволу на 100%, щоб бити, наприклад, британськими ракетами «Шторм Шедоу» по території країни-агресора.
Отже, нам ні в якому разі не варто прислухатися до цих так званих критиканів, так званих експертів, які розповідають про те, що Україна повинна вести таку дуже м'яку зовнішню політику, що Україна повинна нібито прогинатися, начебто бути в ролі якогось такого підлабузника, тому що у нас велика залежність і дійсно вона величезна залежність від країн Заходу. Ні. Цього робити точно не варто, адже якщо ми не будемо самі себе поважати, то хто нас тоді буде поважати і хто нам буде допомагати? Ми, навпаки, повинні проявляти свою суб'єктність, навпаки, ми повинні говорити про те, що правда на нашому боці і що нам повинні допомогти. Друзі, а що ви думаєте щодо цього всього? Свої думки пишіть в коментарях. Ну а на цьому все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в ефірі.